Цього місяця вийшов новий та останній дроп Майнкрафта в цьому році. Дроп 1.21.11 або Скакуни Хаосу є одним з найкращих в цьому році. Тож в цьому відео я розгляну, що нового додали Mojang в цей дроп. А перед початком відео не забудьте підписатись на мій канал, а також на мій телеграм. А почнемо ми відео з головної зірки в цьому дропі Наутилуса. Це щось типу щасливого гаста, тільки під водою. Коли ви сідаєте на Наутилуса, вам дається новий ефект дихання Наутилуса. Він дозволяє дихати гравцю під водою, сидячи на Наутилусі. Приручити самого Наутилуса можна рибою фугою, а їздити можна за допомогою сідла, як і на інших їздових мобах, окрім щасливого гаста. Також на Наутилусі можна прискоритися. І ще було додано зомбі Наутилуса, однак мені здається, що його додавання було дурною ідеєю. Чому? Тому що в Майнкрафті і так існує багато видів зомбі. Зомбі, зомбі-селян, потопельник, зомбі-піглін, зомбі-кінь, хаск. Однак з цим уже нічого не зробиш, вони вже є в грі. У зомбі Наутилуса є дві версії: звичайна та коралова. Коралова спавниться тільки в коралових біомах океану. Як і зомбі, так і звичайна версія Наутилуса не виживають на суші. Зомбі Наутилус згорає, а звичайний задихається. Але для зомбі Наутилуса є варіант, щоб він вижив на суші, однак про це трішки пізніше. Наступним нашим мобом в цьому дропі є верблюд Хаск, який, як і звичайний верблюд, спавниться у пустелі. Однак довго затримуватися на ньому не хочу, бо він просто копірка звичайного верблюда. Але із найцікавішого, верблюд Хаск може заспавнитися разом з Хаском і пустельним скелетом. Так, тепер в пустелі є свій власний скелет. В оригіналі він називається Висушень. Як і звичайний Хаск, він не горить на сонці. Сам Висушень стріляє стрілами з ефектом слабкості. Наступний моб не є новим в Майнкрафті, але саме цей дроп його додав в природу Майнкрафта. І не важко здогадатися, що мова йде про зомбоконя. Взагалі зомбоконі були додані ще у версії 1.6.1, однак спавнитися в природі вони почали тільки зараз після цього дропу. Як і звичайні зомбі, зомбокінь може згоріти на сонці. Однак, якщо ви не хочете, щоб ваша зомбоконячка згоріла, натягніть на неї кінську броню. Якщо ви пам'ятаєте, що я казав на цій хвилині, то зараз я можу вам це презентувати. Разом з Наутилусом було додано броню для Наутилусів. Усього є 5 сетів: мідний, залізний, золотий, діамантовий та незеритовий. І, до речі, саме броня Наутилуса може захистити зомбі Наутилуса від сонця. Задихнутися він не може, бо він уже мертвий. Не обійшлося в цьому дропі і без зброї. Спис — це нова зброя в цьому дропі. Його функціонал нагадує булаву, але горизонтально. У списа є дві атаки: звичайний удар, який ви зараз бачите на екрані, та розгінна атака. Розгінна атака працює за принципом, якщо в тебе швидкий розгін, тоді буде сильний удар. Ну і останнє, що було додано в цей дроп, це незеритова кінська броня. На мою особисту думку, дроп Скакуни Хаосу є одним з найкращих в цьому році. Тож чекаємо, що нового нам покажуть в Mojang у 2026 році. Ну а з вами був я, Генрі, зустрінемося у наступному році. Бувайте!